Минулої осені російські війська почали масово обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Це призвело до аварійних відключень в усіх регіонах, блекаутів та врешті подачі електроенергії за графіком. Існує багато варіантів стану української енергетики і на цьогорічний осінній і зимовий період. Важко спрогнозувати, чи трапляться невдовзі тривалі блекаути, тому дехто готується до найгіршого, купує генератори, павербанки та інші альтернативні джерела живлення, а хтось не готується і вірить у краще. Інформатор запитав у жителів Переяслава, що вони думають з приводу можливих відключень світла цієї осені та зими.
Надіюсь, що не буде.
А якщо все-таки буде, то як ви до нього готуєтесь?
Е, В прошлому році ми купили, е, є акумулятор в нас, і ра- е, якось там чи переходник, чи щось таке. Тобто ми зможемо підключити котла або інтернет, телефони зарядити. Тобто ще в прошлому році ми запаслися таким.
Мені здається, що вже спокій, зупинка спокійна. Ну так чути відчуття таке, що вони вже не будуть такого робити. Інтуїтивно. У мене є свічка, у мене є фонарик.
Ну, буде так, як і в прошлий рік, може, менше. Ну, ліхтарик, щоб був і все. Ну, а що я можу приготуватися? Нема тих гірлянд, нема в мене.
Думаю, ні. Тому що вже побудували багато електростанцій і літом не виключали почти ні разу.
Угу. А якщо все-таки буде, то як ви готуєтеся до цього?
Е, не знаю, павербанки запасемо і генератор купимо. М, І ще телефони зарядимо, зарядки треба докупити.
Я навіть не знаю, що сказати.
А якщо буде, як би ви ви якось готуєтесь до цього?
Да, ми готові до цього. І свічки в нас з минулого разу осталися, і там зробили від цього від маленького, я не знаю, як правильно сказати, освітлення від маленького трансформатора.
Так, це так, на гадання на кофейній гущі, як це я думаю? Я думаю, звісно, що не буде, а одному Богу звісно, що буде, що не буде.
А якщо буде, то як ви до нього готуєтесь?
Да ніяк, як у прошлому році, як хто готувався? Ніхто не готувався. Ну, ліхтарики, да.
Генератор.
Ну так тільки. Свічки я не закупляв, там одна є, да, що свічка. Мені основне, щоб ноутбук працював <laughs> і телефон можна було. Ну, телефон є, проблеми нема, в машині можна зарядити. Так що от такі діла, а що ж? Жити же якось треба.